Опана. Опана. Пішов, фрикціончик працює. Привіт глядачам каналу Золотий Карась. Ну що, дождалися, да? От і я дождався. Ну, і як завжди, пішли ловити карася. Зараз буду довбати кілометри льоду, шукати, де він є. Ну і, в принципі, вам буду це все розказувати, показувати. Намірений я сьогодні все ж таки на карасика. Погнали його шукати. І, в принципі, так як наш карась любить корчі, от дивіться, скільки я тут їх знайшов. Ну, давайте зараз буду ось це місце швидше за все роздовбувати і помаленьку пробувати тут когось виловити. Так, ну от дивіться, гіляки в воді. І от швидше за все, якщо наш карась і є, то він стоїть саме тут. Обдовбуємо ці місця і будемо якось пробувати тут когось знайти. О, супер. Втомився. Опа. О. Тепер з Китаю прийшли до мене такі дуже цікаві удочки. Я їх ще доробив, переробив. І сьогодні будемо тестувати, як вони працюють. Фух. Це то да. Старий я вже. О! Ось так от вони виглядають. Фрикціончик, відповідно. Далі мотильок. Дивіться, скільки в мене його тут жирненького, гарненького. Лиш би карасик тут був. Я не думаю, що він не повинен бути в таких корчах. Чим більше мотиля, тим краще. О, ось така от апетитна порція. Ну і давайте пробувати, що у нас тут є. І чи є тут у нас хтось. Ну, глибина, в принципі, щоб дуже, то я б не сказав.
Ох, аж руки трусяться так, надовбався. Ну, довго в одній лунці, в принципі, можна не затримуватись. Тому що якщо тут карасик є, значить він повинен клюнути майже зразу. Хоча може і бути трошки прошеним. Що за фігня? Що, гіляка чи що? Дивіться, ні? Гіляка ворушиться. Ніфіга не поняв. Певно, що карасик сходу взяв. Ну, правда, цей карасик завів за якісь от гілячки. Ну, це дуже погано, бо, так би мовити, замотав зразу. Ну, от як бачите, в принципі, з місцем я не помилився. Карасик тут є. Але і якщо великі тут гілячки є, то... <clears throat> Ну, якщо він замотав, то це вже все. Навіть не чую, щоб тут хтось був далі. Ну, в принципі, немає тут нікого. Я думаю, або заволік за корча. Зараз я, певно, що візьму другу вудочку, щоб не розлякувати, зараз не обривати ось цю. І попробую на ню половити, а тоді вже буду відбивати. І так, друзі, спроба номер 2. Та в мене он там замотана. Як ви бачите, за гіляки щось зачепилося. І давайте буду пробувати на інші. Таке щось все-таки там завело. Зараз попробуємо, може щось вдасться тут вицепати. Гіляк дрібних тут, певно, що море. Якщо карась якийсь плюс-мінус гарний клюне, як його звідси діставати, я ще поки що не знаю. Вон там як. О, дивіться, дивіться, дивіться. Є покльовочка. Щось прижимало.
Ну, ніфіга взагалі не можу поняти. Взагалі. Корчі, гіляки, що то таке? Може, взагалі яка дрібна риба затягує, підтягує. Покльовочка. Що це таке? Блін. Я ніфіга не розумію. Ніби покльовочки є, а щось як шкрабає. Ну, риба однозначно, тільки ну от яка? Фух. Ой, трошки пододовбував. І зараз буду далі пробувати. Ну, не може бути. От. <clears throat> Такі от корчі, такі от кущі. І щоб без карася. Що це, підйом? Щось не пойму. Таки закинув. Чи трошки глибше. О, трошки глибше. Так, ну давайте. Поки що щось <clears throat> воно не клює. Тим часом, думаю, попробую дістати я ось цю вудочку, що в мене зацепилася. О. Ну, дивіться, щось жме. Бачите, щось покльовує. Зараз ще і цю поставлю тут. І тоді займуся он тим вудилищем, що в мене зачеплено. О! Ось так от виставив дві вудочки. А тим часом попробую витягти ось цю. Получиться мене чи не получиться. Зараз будемо бачити. Є для цього в мене ось такий от відбійник. В кого нема, на зимову риболовлю раджу купити 100%.
Ого, скільки тут гілячок. Якби був просто зацеп, то питань не було б. А так, уви. Ну що, друзі, поки <clears throat> карась не хоче, давайте зараз попробуємо перевірити тут наявність окуньків. <clears throat> Хоч і корчів тут багато гіляк, навіть і не знаю, що у мене з цим вийде. Без мотилка, гачки голі. І може бути чуть-чуть біда. Опа. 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 Хто в нас тут? О! А ось тут, дивіться, ось такий от маленький рабенький. Я тут розловився. Не так, як хотів, звичайно. Але поки що хоча би так. Маленький матросик. Опа! Дивіться. Замість карасів хто тут? Ха, а це вже не маленький матросик. Це вже трохи з кращих. Я не пойму, це що вони тут і на мотиля мене клювали, не думаю. А матросики пішли. Не то, що хотілося б. Ну, але що поробиш?
Ух ти. А! Що то було? Непонятно. Зрізалась мормишка. Не мій день. Так, козочка перев'язана. Можна далі пробувати вилавлювати звідси окушків хоча би. Ну, друзі, як бачите, і по окуню, і по карасю щось тут тихо. Хоч місцина, ну прям дуже класна. Були спочатку напливи, але жодного карасика я так і не спіймав. Ну нічого, не розчаровуємося, шукаємо його далі. Зараз змотуюсь і буду йти собі пробувати шукати такі ж самі перспективні ділянки і пробувати все-таки там зловити карася. І так, друзі, от дивіться, ось таке от, не знаю, цікаве, не цікаве місце. Ну, лунок тут надовбано, як ви бачите, дуже і дуже багато. Значить, в принципі, тут хтось щось ловив. Що, давайте попробуємо. Зараз порозкидаю і буду, в принципі, пробувати. О, що це? О, дивіться. Попав зразу прямо на корча якогось, видно. Виставляємося. І, в принципі, будемо пробувати тут когось знайти.
О, дивіться, це що, покльовка? Щось он там. Ніби, дивіться, да. Щось схоже, що тягає, дивіться. Задирає. Мімо. Мімо, ну щось було. Ей. Цікаво. Дивіться, і знову зразу покльовка. Я хочу цю удочку ще закинути. А там хтось вже покльовує. Тільки прийшов. Ну і що це таке? Ну, дивіться, тягає і тягає. Пробувати засікти. Опа. Опа. І, друзі, дивіться, карасик. Таке я його знайшов. Я думав, щось подібне до тих напливів, що там було. Там ми бачили. Тягало як тільки могло. А клюнути ні. А тут все ж таки карасик, як ви бачите, проклюнув. Дивіться, дивіться, що робить. Ну, то ти вже клюнь хоч нормально. Опа. Опа.
Опа! А я що казав, що карась? А? Який? І бачили, як він клює, нипає і нипає. Але, як бачите, він тут є. Довго я, друзі, його тут шукав. Я навіть не думав, що він буде клювати, але бачите, підібрав я до нього оснащення і вже не першого, так би мовити, ловлю. Пізніше розкажу, що я зробив і на що я ловив. Отак легенько підчищую лунки, бо сніг нападає. І зараз далі буду ловити карасів. Ось тільки от мотилька, мормишечка, дивіться. Подивіться на цю мормишечку. Вона працює. Зараз добавлю, він любить зараз багато мотильків. Краще спокушатися може буде, а то бачили, скільки я його вичікував. Ага. От бачили, який він обережний зараз. Покльовки є, але от засікти його. Бачите, грає легенько щось. Ну, це по-любому карась. Дивіться, який він, наскільки він прошений. Бачите? І що ти йому зробиш? Тільки чуть-чуть підіграю. І буду надіятися, що на гру він зреагує краще. Ну, дивіться. Не пойму. Чи може це навіть і не карась. Може вже й синька поприходила. А ну-ка, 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 що у нас тут? Ох ти. А я ждав карася. А прийшов, друзі, ось такий от окунярисько. Ну, теж піде.
Опа. Так, що? Ну давайте буду додавати мотиля. Я от не знаю, а може він все-таки зараз любить і невелику кількість. От я не знаю. Но карась там був. Окунь, видно, так з льоту прилетів. Постою трошки зараз на стоячу, поспостерігаю. Є тут хто чи нема. Ну і в принципі, якщо тут нікого не буде, будемо пробувати шукати їх в інших місцях. От дивіться щось. Дивіться, поставив на стоячу і йоршара. Дивіться, який. А, колючка. А ну як тебе обережно відцепити. Стоячу клюнув нас йоршара. Але ми прийшли сюди, як ви знаєте, не за йоршом. О. Так, ну чекаємо ще, зараз позбираю йоршиків. І якщо нічого не буде, тоді будемо йти далі. Ну що, пішли, пошукаємо кращої риби. Цього мотиля пожованого вже можна забрати. Може, все ж таки сюди трошки рибки підійде, поки ми будемо її шукати в інших місцях.
Постукав на полохав де.
І он пішов. Тут і там он.
О, де, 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 де.
Покльовочка. Ну, короп. Скоріш всього. Може, напливи. Опана. Опана. Пішов, фрикціончик працює. Ух ти. Ого, вимотує, блін. Вимотує жорстко.
Літа бери.
Так. Трошки пішов сюди. Але все одно ще.
Вже руки трусяться. О, знову пішов. Ось такий от фрикціончик, в принципі, виручає дуже. Ще й дуже. Ух, ноги вже підкосилися, трусяться. Ой. Чуть-чуть послаблю фрикціон. Ліска тонка. Через то не хоче виходити. Так, підходить. Ні. Пішов трохи на мене. І назад. Ну, навіть не бачив ще його, он удочку твою поплавка зачепив. Он ту. Зараз всі позбирає удочки. Це вже скільки я його пробую. І дивіться, пішов собі. Паровозик. Та взагалі не хоче йти. Ну ніяк. Тільки чуть-чуть підійде і все. Опа. Я його бачу. Невеличкий. Нібито невеличкий. Ну, в принципі, Кілошка, напевно, що.
Ні, півторашка.
Які ставки, кажіть.
Сазан. Сазан через що?
Ну, друзі, сьогодні якось так. Як ви бачили, є і короп, є і окунь, є і карась. Правда, я не знаю, якось так ривками пішов туди, там знайшов, пішов туди, там є. От сижу вже, певно, що з годину і все. Не знаю, якісь такі напливи цікаві. Але розловився я сьогодні, ви бачили самі, клас. Кому відео сподобалось, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.